Місце Чернігів – це моя душа, моє серце, моя радість, моя перемога. Я, Ракітін Артем Сергійович, проживаю в місті Чернігові, працював раніше охоронцем. Ракетою мене називали, коли займався боксом, і там з боксу пішло це прізвище. Маю дружину, маю сина, сину п'ять років, молодий малий козак. <laughs> Чого ти стісняєшся? Да? Синок? Да? Пошли, поехали. А ми
Тую землю
зажурилося. Гей, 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 веселимо.
Пап, я не я сказал
Ну ты все, красавчик.
всю песню.
Всю песню рассказал, ну всю красавчик. Детениш мій почув своїми вушами, своїми глазками, бачив вибухи. Прилетало людям, все похуя. Это, сука, ни в одни рамки не входит. Ну как за такое можно прощать? Слава Богу, що людина осталась жива. Я відвіз свою сім'ю більш на, на той період часу без, безпечне місце. Я міг залишитися в Києві, я міг залишитися на Западній Україні, прийняти рішення остатися поряд зі своєю сім'єю. Я б себе, я себе не уважав. І я почав відвіз свою сім'ю, повернувся в Чернігів, і почали дзвінки багато поступати, і дзвонять, а куди ти їхав, а можеш, будь ласка, нас, ми за тобою пристроїмося, щоб ти як локомотивом. Взагалі я на, на цій Тойоті все і, і було на той період часу евакуації.
Это уже мы десятый автобус загрузили, людей все много и много. Вон стоят вдоль этого. Сейчас еще. А вы открывали этих людей в туалет? Что вы там, туалет нормально? Все? Кислорода. Где девочка? Плохо девочка? Ось ми приїхали на першу точку. Як це було? Люди ховалися біля здання. Мы же не первый раз уже. Смотрите, сколько людей, сколько мы. Я спочатку збирав людей колоною, там по тридцять, по сорок машин тоді було. Я своєю машиною ввів колони. Не знаю, сколько у нас бусов. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. И огромные вот эти неопланы, или как они там называются. Ни конца, ни края, колонна километра, наверное, полтора-два. Бусы, автобус. Забирали спочатку жінок і дітей, щоб ви розуміли. Це не то, що ми там приклад, а пенсіонерів навіть бувало, що не забирав.
Хорошо, братья. Давайте.
Мужиків не брав. От не брав принципово, було і плакали, да. Було і плакали, а було на самом деле, коли патріотичне становище, коли хлопця мама тяне, а хлопцю я кажу, ні, брате, типа, давай, давай, он Т Р О, йди, получай автомат і будемо боронити. Найскладніше для мене це була психологічна навантаженість. Було дуже багато рішень, яких треба було зробити мгновенно, а рішення були жорстокі. Слава Богу, раз не эвакуировали. Еще собрались у нас люди. Девочка три дня с Лукашовки родила назад, а эта врачиха принимала... Вы кто? Как вас зовут? Медсестра как зовут? Марина. Мариночка. Принимала роды. Все, жить будем, сейчас ребят заправим. С Лукашовки все. Ну что, слава Ukraine! Слава Ukraine! Було таке, що я навіть отак забігав на автобус, залазив там, захапав за ручку і від мами ногами відтолкував людей, щоб маму з грудним ребенком забрати, щоб дитята не задушили.
Что там, все Чернигов на месте здесь? Да. А ну скажите, нас попросили это журналисты с этого, что в Чернигове? У нас ад, не ад? Расскажите двух слов. У кого, у кого дом разбомбило там или это?
У меня дом разбомбило.
Да.
Две с половиной недели нет воды и электричества.
Ну.
шістсот-сімсот метрів прильоти йдуть, ви зрозуміли? Тобто арта фігачить. Люди паніку, що поймали, арта фігачить.
Там все загружено, мы чуть это попал. По тридцять було автобусів, двадцять п'ять. У нас були такі, ви розумієте, це було... Ми їхали в трасі, ми бувало теряли два автомобіля, людей пересаджували. Ми колись їхали, дванадцять чоловік Прадо в цьому. Люди в багажнику сиділи. Ну, розумієте, клянуся вам, діти сиділи у багажнику на цьому автомобілі. Спереду сиділи, дитя сиділо на подголовнику, і отак от ми їхали. Ну, це просто, ну, ну жахіття тоді було. А ми знаходимося зараз на дорозі, коли зорвали вони міст. І ми цією дорогою, цією дорогою евакували людей. Дорога складна, дуже непредсказуєма. На той частині базувалися нелюді, руські орки, які обстрілювали і дорогу, і цивільних людей. От ми їдемо і починає танки працювати. Ми їдемо, попадають в будівлі, в дахи, арта накриває. Ну, не дай Боже, влучання було в той автобус, а в автобусі було там п'ятдесят-шістдесят чоловік, ну, людей, ви розумієте. Це якщо танк би влучив, гармата танку влучила би туди, ну, це ж колосальні би наслідки були. У нас ні одного раненого не було, ні одного погибшого. Це, ну, і результат, сумасшедший результат, розумієте?
Подождите, все. Ну что, вы довольны все? Добрались. Женек. Черниговский, давайте все сфотографируемся на память хоть, блин. Давайте, становитесь все сюда. Кто? Дети, все становитесь сюда. Вот сюда все становимся. Братик, по команде надо.
Алло, Надічка, слава Україні! Оце ви патріотична.
Слава Україні! Україні слава!
Героям слава. Ну, в общем, як настрій?
А, Додому.
Додому?
Настрій додому.
Понял. Скажіть, будь ласка, як, як ви там, де зараз знаходитесь?
Героям слава! Е, Я знаходжусь зараз е, недалеко від Берліну.
Як стан?
Германия, город Карлсруэ.
А як діти вообще? Як діти вообще?
Сейчас уже лучше. Старшая у меня, она старшенькая, поэтому нормально отреагировала, а младший он а, посъедал полностью ногти себе, полностью сгрыз.
Ага.
Було дуже страшно, тому що коли машини е, ставали на деякий час, коли там ми проходили блокпости, то Навіть е, серце завмирало, іноді казало, що зараз будуть обстріли, і було дуже страшно.
Все, до побачення.
Дякую вам за допомогу.
Дякую.
Вы наш ангел, вы человек с большой буквы.
Спасибо.
Очень вам благодарны.
Дуже велика подяка вашій всій команді, вашим водіям, тому що ми розуміємо, що ви ризикували кожного дня своїм життям, це просто безцінно.
Наше движение, мы добрались. Слава Богу. Все нормально. А ну, <laughs> Чернигов на месте. Да. Так, пошел дальше. По подсчетам офіційного, яке є документовано в телефоні, яке є поїздки, це більше двадцяти шести тисяч чоловік. двадцять шість тисяч людей. двадцять шість тисяч життів. Я не знаю, якщо я хоч одного людину спас, я вже вдячний і я не жалкую, що я робив саме так. Не жалкую. Для мене важливо допомагати людям, тому що люди потребують цієї допомоги. Я прийняв рішення, коли були нерозберихи з гуманітарною допомогою, ми возили і там облраді, там було хто, який груз нам передавав.
Это вот такой у нас цикл. Мы теперь загружаем на машину и будем переезжать. Дуже вдячний центр волонтерів, волонтерів дон, дон, донорів за їхню допомогу в одязі.
Ми багато людей кормили продуктовими наборами, гігієна дітям, видавали памперси, мам, мамулям там все давали, і тваринкам допомагаємо. Да. Ко мені прийшов малий гуманітарний центр попросити їсти. Ну, такий малий матьорий, тьоска мій Артем звати. І він каже, у нас четверо діток. Я приїхав туди, а у них ні води, не було давлення, ні питьової даже води. І бабуся навіть п'ятдесят днів, там ото п'ятдесят шостий день, мабуть, був, чи там, я не пам'ятаю який. І вона ні разу не купала їх. Я забираю цих дітей, і я цих дітей покупав в своїй ванні, і я тоді реально пустив сльози. У мене сразу моя дитина перед очима, ця ванна. Я цих двох малих парубків, коротше, купаю у ванні, чорних, просто чорних. І тоді я заплакав. Да.
Пацаны, Жека, Саня, все там. Вся банда в сборе.
А, а зачем он?
Ну там сегодня мед, медчастина. На живой бой и медчастина.
А, а где нож? А где нож?
Давай, все, будешь на живом бою тоже.
Зупиняти кровотечу ми можемо тільки турнікетом. Так вам це казали вже, ви знаєте. Ви турнікети бачили, так? Да? Чи є тут люди, які жодного разу не бачили турнікет? Чудово. В стресовій ситуації ми не піднімаємось до рівня наших бажань. Ми можемо все, що угодно нафантазувати собі тут. Але ми опустимось до рівня наших можливостей. Що навчились, те й будете мати.
Добровольче формування територіальної громади ми заснували після виходу російських окупантів. Це чернігівчані, які добровольче формування, коли буде, не дай Боже, друга волна, чи можна третя, п'ята, так сказати, як там уже, що ці хлопці будуть обороняти Чернігівщину від загарбників.
Так ты же его туда, типа, бок. Ты его
Зараз знаходимося в нашому цеху, який ми производимо буржуєчки для наших хлопців на передову і цивільним людям. Большинство на це производство ми самі за свої кошти все робимо.
Слава Україні!
Героям слава! Це Вітольдик знаходиться з нашого добровольчого формування територіальної громади. Це патріот, хлопці на схід їздять. Подивіться, он скільки от хлопці за, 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 за пару днів зробили буржуйок. Це капітальні буржуйки, які будуть, я думаю, квадратуру квадратів скільки там, я не знаю, ну, п'ятдесят-шістдесят отоплювати, будь здорові.
Квадратів п'ятдесят.
І наші хлопці будуть грітися.
Раніше ми цінності до війни були купити машину гарну, якось хорошо віддохнути, поїхати два-три рази на віддих, якось провести час файно з друзями, я не знаю, красиво. А коли розпочалася війна, ці смисли помінялись в корінь. Життя – оце цінність. Життя людей – це цінність. Життя своєї сім'ї – оце цінність. Я змінився. Змінився, більше став жорстоким до середовища по одній причині, що я живу війною. На сьогоднішній день я живу війною і розумію, що війна не скінчилася, а війна слабих не... Ви розумієте, війна слабих не держить. Я буду слабий, м'який на сьогоднішній час. Я готовий переключитися, коли воно все закінчиться. З дружиною дуже тяжкі відносини, дуже прям. І десь мені від неї, від неї була потрібна була підтримка, вона цю підтримку не надавала, тому що вона не до кінця розуміла це. І слава Богу, що вона не розуміла і цього не бачила. І я це вдячний, вдячний самому собі. І смисл плата своєї сім'ї, да. І ми вирішили, у нас це тут квартира для дитини, і думали і самі, там як ну, по житті ми тут в цьому районі, принципово я в цьому районі виріс, і для нас це була мрія наша, маленька мрія з нашою сім'єю. Я одно скажу, що, знаєте, коли ми маємо, ми не цінуємо, а коли ми теряємо, ми цінуємо. Отак. Коли закінчиться війна, я не тільки країну мрію відбудувати, а мрію відбудувати свою родину. Я це зроблю. Заради цього треба жити і боротися, і побіждати в цьому, щоб наші діти ходили по українській землі, по рідній землі.